Йде третій місяць, як Дніпропетровщина долучилася до проєкту «Пліч-опліч». У підшефних селах Херсонщини щодня працюють будівельники. Є серед них і наші кам'янчани. Лагодять покрівлі, фасади та паркани. Замінюють вікна й двері. Роботу виконують якісно, аби місцевим комфортно жилося. Люди радо зустрічають майстрів, які прийшли їм на допомогу. Серед майстрів, хто приїхав відновлювати сусідню область, Владислав із Кам'янського. Він у будівельній сфері майже 10 років. Його команда злагоджена, тож одночасно в роботі по 5 будинків.
Займаюся строїтельними роботами вже більше 7 років. Відбудовували в Дніпрі ну, криші після обстрілів в Подгородному. В Кам'янському займалися фасадами, покрівельними роботами, ну і багато іншого. Узнали і одразу ж приїхали допомагати відбудовувати будинки.
Інший хлопець Даніїл із Нікопольського району навчався на машиніста тепловоза. Втім, декілька років тому почав працювати на будівництві. Так справа його й захопила.
Ми відбудовуємо домівлі, які після окупації знаходяться. Я роблю на фасаді і на криші. Починаємо, якщо був прильот саме в будівлю, робимо демонтаж, потім застраюємо і обшиваємо дім. Дуже підтримують, дуже позитивно реагують на те, що ми у них робимо. Дуже добре, дуже раді те, що їхня домівля обустроєна.
Вже уявляє свою оселю ошатною і мешканка Ольгиного Альона. З деокупацією рідного села вона повернулася до рідного дому. З першим кроком на подвір'я жахнулася.
Тут було у нас і хазяйство, все тут було. Ну, в перший день, як зайшли, їм треба було з холодильників все забрати, телевізор розстріляти, їсти все забрали, що було, вони все забрали. Все, кухня, дверки, все виламати, все, нічого не було. На площадку був прильот, і осколками воно побило, і шифер побило, і стінку, ну стінку трохи підмазали, а шифер положили чуть-чуть. Головне, щоб не літало нічого над головою.
Загалом до відбудови Херсонщини долучилося 15 областей України. Набутий на цьому етапі проєкту досвід планують поширити і на інші постраждалі від війни регіони.